Sebto презентує.
П'ятниця, двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті вісімдесят. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Привіт! Відразу беремося до справи. Продовжуємо знайомитися з командою Реба. Сьогодні візьмемо дві посади. Спершу заступник голови апарату Білого дому з питань політики. Для цієї посади, яка не потребує затвердження з боку Сенату, Дональд Реб обрав Стівена Міллера. Він також буде радником президента з внутрішньої безпеки. Хто такий Стівен Міллер? Він є одним з радників Реба, який найдовше працює з прийдешнім президентом та має найбільшу довіру з боку Реба. Їхня співпраця розпочалася під час президентської кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Якраз після неї Міллер і ввійшов до Білого дому у ролі старшого радника. Найбільше він прославився імміграційними планами першої адміністрації Реба, бо саме він доклав туди свою руку. До речі, до ідей Міллера належить, зокрема, і суперечлива політика нульової терпимості. Вона мала на меті стримувати нелегальну імміграцію, тож передбачалося, що дітей-мігрантів мали відокремлювати від батьків або опікунів. Начебто це мало ставати пересторогою для несанкціонованих перетинів кордону. Утім, бувало так, що сім'ї, які дотримувалися законної процедури подачі заяв про притулок на офіційних пунктах перетину кордону, також були розділені. Після того, як Реб залишив президентський пост у дві тисячі двадцятому, Стівен Міллер заснував організацію America First Legal. Він працював з консервативними юристами, які подали сотні позовів проти демократів. Наприклад, ця організація представляла білих фермерів у Техасі, що прагнули скасувати списання боргів для соціально незахищених фермерів і власників ранчо. А в листопаді дві тисячі двадцять другого суд виніс рішення на користь America First Legal про те, що закон про доступне медичне обслуговування не забороняє дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. У ході цієї президентської кампанії Міллер був активним речником пріоритету Реба щодо масової депортації мігрантів. Мовляв, економічні, соціальні та безпекові цілі країни можуть бути досягнуті завдяки депортації людей, які перебувають у Сполучених Штатах нелегально. На одному з останніх передвиборчих мітингів він говорив, цитуємо, «Ви можете повернути свою країну, ви можете повернути своє майбутнє, ви можете повернути свій штат. Ви можете подивитися своїм дітям в очі і сказати, ми зробили це. Ми врятували Америку, ми врятували цю республіку. Ми не дозволили вкрасти її у нас». Кінець цитати. ен пі ар пише, що Міллер, імовірно, буде одним з найбільш суперечливих кандидатів у новій адміністрації Реба.
Другим, з ким ми познайомимося сьогодні, буде радник з національної безпеки. Це посада, яку в адміністрації Байдена обіймає сумно відомий українцям Джекі Салліван. Вона не потребує затвердження Сенатом. Виняток, якщо претендент є генералом. Тоді Сенат має затвердити, що він збереже звання на посаді. Радник з національної безпеки відіграє ключову роль в уряді Сполучених Штатів і є головним радником президента з питань, як ти вже здогадуєшся, національної безпеки, оборони та зовнішньої політики. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за Гаррі Трумена Конгрес Сполучених Штатів прийняв закон про національну безпеку, що заснував Раду національної безпеки. Окрема посада радника з національної безпеки з'явилася лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Роберт Катлер взяв на себе цю роль при президенті Двайті Ейзенгауері. Офіційно ця посада називається помічник президента з питань національної безпеки. Працює він у Білому домі, засідає в Західному крилі і є ключовим членом Ради національної безпеки, яка координує стратегію безпеки США між різними державними установами. Хоча формально Раду нацбезпеки очолює президент, радник часто керує її засіданнями. Він також на основі даних, досліджень чи аналітики, які отримує від різних відділів, консультує президента, щоб той мав вичерпне розуміння питань безпеки. Власне, радник щодня коротко презентує президенту найважливіші події та розвідувальні дані. Вплив цієї посади значною мірою залежить від досвіду людини, яка її обіймає, довіри президента та політичної динаміки адміністрації. Що нам з тобою важливо розуміти у цьому контексті? Радник з нацбезпеки – це одна з центральних фігур у формуванні зовнішньої політики США, включно зі стратегіями, які впливають на глобальну безпеку та міжнародні процеси. То кого ж РЕБ обрав на цю посаду? Майкл Волтц, у минулому зелений берет, Sebto службовець сил спеціальних операцій армії США і триразовий конгресмен від штату Флорида. Медіа називають Волтца яструбом. Про яструбів і голубів ми вже колись розповідали у допіо, але це було давно, тож нагадаємо. Яструбиний підхід до питань національної безпеки класично означає сильний, агресивний підхід до оборони і зовнішньої політики, пріоритет військової сили, рішучі дії і жорстку позицію у відповідь на потенційні загрози. Яструби часто виступають за збільшення витрат на оборону, проактивні заходи для вирішення міжнародних конфліктів або загроз, наприклад, військове втручання, жорстку позицію щодо ворожих держав. На противагу такому підходу є голуби, прихильники більш миролюбних методів, дипломатії та компромісів. Яструби для досягнення цілей національної безпеки нададуть перевагу військовій силі або економічним санкціям. То який яструб з Волтца? Спробуємо розібратися. До приходу в політику він двадцять сім років служив армії та Національній гвардії. Отримав чотири бронзові зірки за участь у бойових діях в Афганістані, Африці та на Близькому Сході.
До Конгресу військового обрали у дві тисячі вісімнадцятому році. Він швидко став провідним голосом республіканської партії з питань національної безпеки. Волтц працював у ключових комітетах, що контролюють військову розвідку, закордонні справи та національну оборону. Він ініціював законодавство, що має на меті зменшення залежності США від китайських критично важливих корисних копалин, а також протидію китайському шпигунству в американських університетах. Волтц також підтримував агресивну політику в боротьбі з наркоторгівлею. Наприклад, законодавство, яке би дозволило застосовувати військову силу проти мексиканських наркокартелів, що відповідають за торгівлю фентанілом. Це опіоїд. Політик різко критикував швидке виведення американських військ з Афганістану та виступав за послаблення Росії через санкції та експорт енергоносіїв. Журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш у Ікс розповів, що Волтц спершу підтримував законопроєкти з допомогою Україні і відвідував Київ у складі делегацій Конгресу, а вже у квітні дві тисячі двадцять четвертого голосував проти додаткового фінансування для нашої держави і пояснював це так, цитуємо: «Епоха бездонних чеків для України від Конгресу закінчилася. Європа має зробити більше для України. США мають захистити свій південний кордон». Своє рішення не голосувати за пакет допомоги Україні він також пояснював тим, що адміністрація Байдена не має стратегії. Волтц критикував Білий дім за повільну та несвоєчасну підтримку України, а також за недостатні санкції проти енергетичного сектору Росії. З одного боку, він зазначає, що Росію треба зупинити до того, як вона втягне у війну НАТО і США. З іншого боку, акцентує на тому, що Західна Європа у протистоянні з Росією має бути більш активною. Європа, а особливо Німеччина та Франція, роблять недостатньо. Це червона нитка риторики Волтца щодо війни в Україні. В етері Fox News, де він частий гість, політик також порушував питання нагляду за зброєю, чи вона з України часом не потрапляє на чорний ринок. З важливого він проти вступу України до НАТО, а з цікавого, у травні дві тисячі двадцять другого Волтц критикував Джо Байдена за відсутність рішучості та готовності надати Україні далекобійні ракети. А декілька днів тому, після того, як медіа написали, що адміністрація Байдена зняла з України обмеження на удари по території ер еф, Волтц сказав, що це крок до ескалації. Чи справді він яструб? Думаємо, він точно не голуб, але й не яструб. Яка він пташка? Пиши свої варіанти у коментарях. В одному з попередніх випусків, коли ми розповідали про ультиматум США Ізраїлю щодо збільшення поставок допомоги у Газу, який не спрацював, ми також розповідали про те, що значну частину допомоги, яку вдається ввести до анклаву, розкрадають.
Упродовж літа Організація Об'єднаних Націй та інші міжнародні організації через мародерство втратили гуманітарні товари на суму двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів. Грабунки почалися навесні здебільшого як випадкове явище, коли цивільні особи тягнули щось собі з вантажівок. Натомість тепер це перетворилося на організовану злочинну діяльність, яка із погіршенням голоду в Газі лише набирає обертів. Міжнародні організації повідомляють, що злочинне мародерство стало найбільшою перешкодою для розподілу допомоги в південній частині Гази, де проживає більшість переміщених палестинців. Збройні банди чоловіків вбивали, били та викрадали водіїв гуманітарних вантажівок у районі біля ізраїльського переходу Керем-Шалом, головного входу до південного сектору Гази. Раніше ці зловмисники займалися контрабандою сигарет. І до сигарет ми ще повернемося трішки згодом. Зараз про самі банди. Вони пов'язані з місцевими кримінальними родинами. Їх називають суперниками Хамасу. У деяких випадках сили безпеки Хамасу навіть атакували ці банди. Washington Post пише про внутрішню записку ООН, яка потрапила до них в руки. Інформація у ній базується на словах представників гуманітарних організацій, транспортних компаній та інших свідків. У записці мовиться про те, що банди, які займаються крадіжками, можуть отримувати певну допомогу або захист від Цахалу, армії оборони Ізраїлю. Припускають, що ця допомога від ізраїльських військових може бути як пасивною, неявною, так і активною. Один лідер банди створив військове з'єднання в зоні, яку контролює Цахал. Водночас організації, які займаються наданням допомоги, стверджують, що ізраїльська влада відхилила більшість їхніх запитів щодо кращого захисту гуманітарних конвоїв, включно з проханням визначити безпечніші маршрути і надати дозвіл цивільній поліції Гази охороняти вантажівки. Ізраїльські військові заперечують звинувачення і заявляють, що їхні війська здійснили цілеспрямовані контрзаходи проти мародерів. Однак, здається, якщо ці заходи і були здійснені, то вони виявилися не надто ефективними. У ніч на суботу дев'яносто вісім із ста дев'яти вантажівок, що перевозили продовольчу допомогу ООН з Керем-Шалома, розграбували. В результаті нападу водії вантажівок отримали травми, а транспорт зазнав серйозних пошкоджень. Тепер повернімося до теми сигарет. Ізраїль заблокував поставки тютюнових виробів до Гази. Як наслідок виник ринок контрабандних цигарок, а тютюн став панівною формою валюти. Пачка з двадцяти сигарет зараз коштує близько тисячі доларів. То як їх завозять до Гази? Спершу сигарети ховали в овочах, тепер їх знаходять у банках з їжею. Sebto початок ланцюга варто шукати ще на стадії виробництва і пакування, на фабриках. А велика частина контрабанди, ймовірно, надходить з Єгипту. Маршрут контрабанди проходить через Синайський півострів і пов'язаний з єгипетським відділенням бедуїнських племен в Газі.
Представники ООН стверджують, що вони неодноразово зверталися до Ізраїлю з проханням або посилити боротьбу з пачкарством сигарет, або дозволити законний ввіз тютюнових виробів, щоб зменшити епідемію мародерства. Переговори не принесли жодного результату. На Патреоні сьогодні розповідаємо про те, чому в Сполучених Штатах більше тисячі людей перебувають між життям та смертю. Поговоримо про смертну кару. Твоя підписка дасть не лише доступ до ексклюзивного контенту, але й гарантію, що у наступному році ми зможемо безперебійно продовжити створення ранкового допіо. Ми чекаємо на тебе на Патреоні.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Відбувся довгоочікуваний реліз гри «S.T.A.L.K.E.R. два. Серце Чорнобиля». Видання Play точка ю а повідомляє, що розробники у кінці гри згадали, що вона стала можливою лише завдяки всім захисникам та захисницям України. S.T.A.L.K.E.R. два ще напередодні став лідером продажів у Steam серед платних ігор. У середу ввечері кілька українських регіональних провайдерів повідомили про зниження швидкості домашнього інтернету через масове завантаження гри. Вихід цієї гри, яку чекало багато людей по всьому світу, це величезна подія, яка є також важливою для культурної дипломатії України. Якщо ти граєш, пиши, як тобі. Ну і напиши, чи траплялися тобі у зоні подкасти Sebto, бо вони там є. Ранкове допіо у форматі ранкових дріпів «Голодним не слухати» та «Мов море. Казки Маріуполя». Ці подкасти Sebto Медіа можна почути в «S.T.A.L.K.E.R. два. Серце Чорнобиля». Про таке ми й мріяти не могли. Пишаємося командою джі ес сі Game World та дякуємо за те, що взяли нас у гру. І перед тим, як перейти до останніх новин на сьогодні, підрахуємо, скільки разів у цьому випуску ми згадували про Реба. Значно менше, ніж минулого разу. п'ятнадцять разів разом із частиною, яка на Патреоні, тринадцять разів у публічній версії. Ну що ж, просимо тебе задонатити п'ятнадцять або тринадцять гривень на наш збір у межах кампанії «РЕБнемо ворога» від «Повернись живим» та Нової пошти. Нагадаємо, що ми збираємо сто тисяч гривень, а загальна ціль збору – три мільйони. Кожен твій донат подвоює Нова пошта, Sebto п'ятнадцять гривень перетворюється у тридцять. І вони допоможуть захистити нашу П П О від ворожих розвідувальних Б П Л А. Пам'ятаєш, у середу американське посольство оголосило у себе вихідний через загрозу масованого ракетного удару, і багато хто сильно накрутився. Так ось, різні українські міста щоденно перебувають під обстрілом, і всі ми розуміємо, що з попередженням чи без попередження американського посольства цей наступний масований удар з боку Росії колись таки та буде, бо подібне відбувалося вже неодноразово. І ми свідомі, що, ймовірно, нам доведеться цьогоріч ще багато часу провести без світла і тепла.
І зарадити тут можуть тільки сили П П О, а у наших силах захистити їх від ворога, щоб вони могли захистити нас. Наша банка зі збором в описі до подкасту. Будемо вдячні за донат у тринадцять чи п'ятнадцять гривень за кожного з ребів випуску.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У понеділок вранці підводний кабель зв'язку в Балтійському морі, що з'єднує Фінляндію та Німеччину, був обірваний. За день до цього виявили пошкодження кабелю зв'язку, що з'єднує Литву та Швецію. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус назвав ці інциденти навмисними актами саботажу і явною ознакою гібридної війни, коли звичайна тактика поєднується з таємними операціями. Розслідування триває, а офіційні особи утримуються від звинувачень. Однак вони наголосили на зростанні загроз з боку зловмисників, які мають потенційні зв'язки з компаніями Росії. У спільній заяві міністри закордонних справ Німеччини, Польщі, Франції, Італії, Іспанії та Сполученого Королівства звинуватили Росію в систематичних атаках на європейську архітектуру безпеки і додали, що Москва нарощує свою гібридну діяльність проти країн НАТО та Є С. У вівторок сорок п'ять найвідоміших продемократичних діячів Гонконгу, серед яких відомі активісти, колишні депутати і журналісти, отримали тюремні терміни від п'ятдесяти місяців до десяти років. Сукупно на всіх двісті сорок років ув'язнення за звинуваченнями в підривній діяльності. Пекін посилив придушення голосів опозиції в колись вільному місті після масштабних протестів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Масовий вирок, винесений цього тижня, ілюструє, наскільки схожим стає Гонконг до авторитарного материкового Китаю. Греція готується до загальнонаціонального двадцятичотиригодинного страйку, оскільки працівники державного та приватного секторів протестують проти стрімкого зростання вартості життя та посилення майнової нерівності під управлінням пробізнесового уряду Кіріакоса Міцотакіса. Профспілки вимагають гідної заробітної плати, мотивуючи це тим, що попри нещодавнє економічне відновлення Греції та фіскальні реформи, інфляція знижує рівень життя, і багато хто намагається вижити на мінімальну заробітну плату, що становить менше дев'ятисот євро. Хоча рівень безробіття знизився, а економіка демонструє високі темпи зростання, критики стверджують, що ці досягнення не призвели до покращення умов життя пересічних громадян. Це викликає розчарування і заклики до уряду вжити заходів. Це був двісті вісімдесятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.